Чергу потрібно було найвпливовішим з них опозиційним політикам треба було очолити народні маси для тиску на своїх опонентів з влади. Ну, можливо, менш впливовим політикам треба було попіаритись, це теж святе. Але підприємці крутили носами, і в результаті в ніч, коли зносили наметове містечко, то там вже не було депутатів, які могли б його захистити. А зараз біля тисячі людей регулярно ходять, тягають їх на допити за цей підприємницький майдан. Ну, щодо тонкощів того, як вижити в опозиції, головне, це я всім хочу сказати, не тільки опозиціонерам, не тільки блогерам, а всім, до кого дослухаються, всім, хто почує. Перше, що треба запам'ятати, після зміни влади в Україні наша держава більше не живе у правовому полі. Все, скінчилося. Раніше, за минулої влади, у ньому були дуже великі, значні проріхи в цьому правовому полі, але в цілому воно зберігалося. А зараз його немає. Не треба думати, що якщо ви не порушуєте законів, то вам не загрожує переслідування з боку силових структур. І от якщо ви це усвідомлюєте, то це вже половина справи. І це зараз усвідомлюють не всі. Щоб далеко мені не ходити за прикладом, наскільки мені відомо, зараз на паралельному потоці, всі прямо зараз, ці хвилини, відбувається презентація одного стартапу, який займається маркетинговими дослідженнями. Я заходила на їхній сайт, і вони там попереджають, що їм потрібна буде детальна інформація про всіх респондентів, ну, йдеться про заповнення анкет, зрозуміло. Але вони гарантують, що ця інформація ніколи не потрапить до рук третіх осіб. У мене немає жодних підстав сумніватися в порядності намірів авторів стартапу. Але від цієї фрази, що вони гарантують, ми гарантуємо, мені просто стало смішно, що зараз в нинішніх умовах можна гарантувати. І якщо це буде потрібно комусь впливовому, то просто прийде міліція з постановою суду на обшук і вилучить всі комп'ютери, всі сервери і всі дані з усією інформацією. В постанові суду буде написано щось на кшталт того, що за цією адресою можуть знаходитись певні дані, які мають відношення до кримінальної справи номер такий-то. Тобто можуть мати, а можуть і не мати. Вони себе обезпечать. Буде якийсь номер кримінальної справи, про яку... Зараз, хвилинку. Я, може, там трохи лишилось, давай, може, докажу. Потім спитаєш, добре? От, просто щоб я не збилася. Я ж теж не професійно втомилась. Забулася сказати таке. І, скоріше за все, до цієї кримінальної справи ці люди не будуть мати жодне відношення, і про це правопорушення, що, можливо, мало місце, вони й не чули ніколи. От. Різні правозахисні організації регулярно роздають людям пам'ятки, на що вони мають право відповідно до законів і до Конституції. Це знати треба, це дуже непогано знати. Знання зайвими не бувають. Але Варто пам'ятати, законів, які вас захищають, не існує. Або їх немає в природі, як, наприклад, немає законів, які захищають блогерів. Або вони є, як закони, які захищають журналістів, але вони просто не діють. Просто не діють. Є стаття Конституції про вільне розповсюдження інформації, є закон про інформацію, але забудьте про їх існування. Посилатися, тобто, можна в критичних ситуаціях для чистоти сумління, але це зовсім не факт, що це вам щось дасть. Скільки право не діє, діє ліво. Що таке ліво? Це або знання, де, куди, з ким домовитись, кому дати хабаря, але це спрацьовує, якщо людина випадково попала під роздачу. Щось накоїла або навіть її звинуватили в чомусь, але спеціально на цю людину ніхто не полює. Або це право сильного. Що таке право сильного? Робити так, щоб тебе залишили в спокої, або буде гірше. Кричати, верещати, залучати на допомогу впливових людей, підіймати розголос. І тоді є шанс, що дадуть спокій, як, перепрошую за порівняння, хижак залишає у спокої скунса, просто бо собі дорожче. Що зробиш, якщо це наш метод захисту? От. Коли починаються репресії, коли на когось тиснуть, здіймати бучу повинні всі, бо це стосується кожного. Якщо мовчати, то доберуться до всіх, просто до когось раніше, а до когось пізніше. Як кажуть, один за всіх і всі за одного, це, по суті, єдине правильне гасло у такій ситуації. Значить, ну, які можуть бути методи переслідування владою блогерів? По-перше, можуть переслідувати за розміщення у блозі. Наприклад, це те, що сталося з вінницьким правозахисником Дмитром Грозним. Проти нього порушили кримінальну справу за порнографію. Тобто за розміщення в його блозі картинки непристойного змісту, і от відеоролик «Сталина з Ютубу». Це той випадок, коли певні дії роблять практично всі, але переслідують вони лише не вгодить владі. Можуть переслідувати не за, а через написане у блозі. Приклад – це два обшуки у мене протягом першого року нової влади. У мене особисто було два обшуки. Всі ж знають, чули про цю історію. У новорічну ніч невідомі спробували підпалити офіс партії регіонів, зняли цей процес на відео, потім змонтували ролик, наклавши туди якусь лівацьку символіку і музичку, розмістили цей відеоролик на Ютубі, а нам, і не тільки нам, на адресу e-mail прислали посилання на цей відеоролик. Ми зробили матеріал, засудивши тих, хто так зробив. Це було 2 січня. А 12 січня в мене обшук. Вилучають всі комп'ютери, фотоапарати, відеокамери, флешки, носії. Завдяки бучі, яку ми підняли, завдяки втручанню нардепів, правозахисників, в тому числі міжнародних, за місяць мені всю вилучену техніку Повернули, щоправда, не всі в працюючому стані, але то вже дрібниці. А 162 носії, компакт-диски, в тому числі з редакційним архівом, не повернули досі, воюємо. Є закон, який чітко забороняє вилучати у журналістів їхні журналістські матеріали і техніку, якою журналісти користуються в своїй роботі. Але він просто ігнорується. Також може бути переслідування за щось інше. Тобто вас підводять під кримінальну справу, яка формально не має жодного відношення до розповсюджуваної вами інформації. І от це найгірший варіант, тому що тут найгірше довести, що це справді політичне замовлення. Тому що навіть мені буде важко повірити, якщо ви десь напилися у барі і вас там побили, навіть мені буде, я поставлю під сумнів, чи це було якесь замовлення, чи це було за ту інформацію незручну, яку ви публікуєте, чи це просто звичайна п'яна бійка. Ну і такий, так би мовити, останній блок порад, що робити, якщо переслідують. Я б сказала так. Якщо людина не приховує своїх опозиційних поглядів, тобто, по суті, є для цієї влади потенційним злочинцем, вона повинна, по-перше, заздалегідь познайомитися з гарним адвокатом. Зараз все більше стає толкових адвокатів, які роблять собі ім'я на захисті політичних активістів. І з цим адвокатом треба познайомитись і укласти з ним угоду про те, що він є ваш захисник. Така угода укладається просто на місці, не треба ні присутності нотаріуса, нічого. Тільки документи і все. Бо інакше, якщо вас затримають, а такої угоди нема, то цього адвоката до вас міліція, скоріше за все, не допустить. Як варіант, адвокат має право укласти угоду з вашими близькими родичами. Але знов-таки, оскільки право не діє, є такий варіант, що і після цього адвоката до вас не допустять, як не допускали по 10 діб адвоката до затриманих оцих тризубівців за спилення голови Сталіна. На чому я хочу ще заакцентувати, практично ніхто про це не каже, мені так здається, але це дуже важливо. Ніколи не приховуйте те, що ви робите, чим займаєтесь від своїх близьких, навіть якщо вони не поділяють ваших поглядів. Передусім це мами, а також дружини і чоловіки. Тому що якщо вони не знають, чим ви насправді займаєтесь, то менти їх залякають, що ви зв'язалися з терористичною організацією, і вам загрожує 10 років тюрми. І вони можуть їм повірити, і, рятуючи вас, нароблять таких дурниць, що ви ся повік не розхлюбаєте. Краще хай вас мама щодня пиляє, ніж потім все буде так, як я сказала. Звичайно, я тут це порада для того, хто нічим незаконним насправді не займається. Чия діяльність в межах закону, але просто його можуть за це переслідувати. Значить, треба мати при собі і також залишити близьким контакти людей, які можуть негайно, якщо з вами щось станеться, розповсюдити про це інформацію. І ці люди повинні заздалегідь мати від вас зелене світло на розповсюдження цієї інформації. Якщо починається якийсь тиск, то ви самі, якщо ви на волі, або ваші близькі мають негайно, не гаючи ні хвилини, виходити на журналістів, на правозахисників, на блогерів, на помічників нардепів, на самих нардепів, хто має контакти. Все, значить, Ще дуже важливе, про це якраз всі кажуть, але ніхто цього не робить. Не тримайте у себе вдома, в тому числі в комп'ютері, нічого не тільки незаконного, але й того, що може сформувати про вас негативну громадську думку. Наприклад, фотографії з дружньої вечірки, де ви там напилися до свинячого стану, або домашнє порно, або це тримають всі, і ніхто не думає, що це може потрапити в сторонні руки. Але воно потрапляє. І крім зрозумілих неприємних відчуттів, які ви відчуєте, якщо такі кадри потраплять у сторонні руки, потім проплачені тролі, а можливо і професійні журналісти, будуть розповсюджувати цю інформацію, мовляв, кого ви захищаєте. Тому що поки не пізно, все таке треба понищити. Щоб його ніколи, а в наступному не робити, такого ніколи і не існувало. Є ще такий метод у наших опонентів. Припустимо, ви дуже різнобічна людина, яка цікавиться наукою, мистецтвом, спортом, політикою, громадською діяльністю. При цьому ви любите фотографувати, фотографуватися, ви такий активний, у вас багато знімків. Так от, з кількох сотень або тисяч ваших знімків, де зафіксовані цілком різні події, які зроблені у різні роки, вони виберуть 2 чи 3, де ви, наприклад, стріляєте з пневматичної зброї. І потім цими кадрами проілюструють інформацію, що ви особливо небезпечний злочинець. Це такий примітив, що неможливо уявити, що хтось може в таке повірити. Але на обивателя діє. Досвід показує. От далеко за прикладом не ходити. Показували по всіх каналах арсенал зброї, вилученої тризубівців. Я сама це бачила. Один пістолет, другий пістолет, це все показують і так далі. І мовчать про те, що це пневмат, а це револьвер під патрон Флобера, а це учбова граната, яка там абсолютно безпечною є. Тобто вони не кажуть, що насправді це не зброя і навіть ніякого дозволу для її придбання не потрібно. Так формується громадська думка. Хтось сказав, ідучи грабувати банк, не порушуйте правил дорожнього руху. Так ось, не порушуйте цих правил. Поводьтеся, як на тимчасово окупованій території, перепрошую. Дмухайте на холодне, не напивайтеся в барах, не порушуйте законів ні в чому, наскільки це можливо. Розумію, що неможливо, наприклад, не мати у себе неліцензійного програмного забезпечення, але краще його не мати. Не пишіть у блозі «Убити Януковича». Це все одно не допоможе. Це все одно не допоможе, вас все одно переслідуватимуть. Але хай переслідуватимуть повністю по безпреділу. Хай всі дані проти вас будуть сфальсифіковані і сфабриковані, тоді значно легше буде відбиватися. І ще одне значно ще більш ретельніше, ніж у мирний час, зараз треба перевіряти правдивість публікованої вами інформації. Тому що є така ймовірність, що навмисно підкинуть якусь дезуху, щоб потім звинуватити вас у наклепі. Не знаю, чи можна юридично за це щось зробити блогеру. Думаю, що поки що все-таки ні, але зіпсувати репутацію запросто.
Ще є таке маленьке правило. Ніколи не шукайте захисту у начальника того, хто вас пресує. На сержанта або капітана міліції треба шукати управу не у майора міліції, а у журналіста. І навіть не у прокурора, хоча писати в прокуратуру в разі чого скарги теж варто, просто щоб показати, що ви 100% йдете офіційним шляхом. Але результату не буде, бо рука руку миє. Мій досвід про це каже. От. Якщо вас переслідують саме за розповсюдження інформації, чітко це пов'язано з інформацією, то варто передусім волати на Захід. Для них це дуже є такою серйозною важливою проблемою свобода слова, свобода думки. А наші чиновники все-таки дуже бояться, що рано чи пізно їх десь в Європі не будуть пускати далі, ніж аеропорт. І наостанок, є такий старий психологічний прикол, що чим людина вас лякає, того вона сама боїться. Як правило, це спрацьовує. Так от, представники цієї влади часто кажуть, що мова шантажу і ультиматумів з ними не пройде. Насправді тільки цього вони реально і бояться. І тільки таку мову вони і розуміють. Чому? Бо вони не вміють нікого поважати. В тому числі і самих себе вони не вміють поважати. Вони вміють тільки лякати і боятися. Бояться вони, крім зняття з посади і неминучої, яка колись буде кримінальної відповідальності, вони бояться виливу інформації. І от наш порятунок в тому, що в цьому заляканому стані вони перебували до кінця своєї каденції. У мене все, хто щось хотів спитати, з великим задоволенням.
Пані Ольго, хотів сказати, що от маски шоу з вилученням серверів і так далі, не обов'язково прокатять, тому що, ну, це не я перший говорю, перший про це, мабуть, активно заговорив на Твіттер містер Гал.
Ви хотіли запитати.
Тобто якомога менше зв'язуватись, власне, в таких речах з нашими дата-центрами, хостинговими компаніями. Тобто, якщо ресурс розміщений на закордонному хостингу десь на Кіпрі і має домен в зоні org, то, ну, можливостей у нашої влади набагато менше. Ну і плюс щодо особистих даних, це шифрація, використання стандартних файлових систем, тобто тут елементарно.
Дякую за таке уточнення. Чесно кажучи, в такому технічному боці розміщення, зберігання інформації я не дуже сильна, мені навіть важко це прокоментувати. Але з власного досвіду я скажу, що поки що, те, що я зараз, міліція працює примітивно. І те, що ви кажете, хостинги, термінологія, вона, якби ви це їм сказали, вони просто не зрозуміли, про що ви. Вони поки що працюють так: прийти, забрати комп'ютери і носії. А якось такі вишукувати інформацію в інтернеті, там, з хостингів, поки що їм це важко. Але це, правда, не означає, що вони не навчаться дуже скоро. Ой, скільки питань.
Маєш питання. Спочатку в кінці буде.
Ну, у мене питання, ну, я, до речі, з хлопцем дуже погоджуюсь, тому що свого часу ФСБ дуже використовувало, хоча ви кажете, що примітивно працюють, але повірте мені, що російські спецслужби дуже часто використовували все, що касається Яндекса, Ру і т.д.
Да, в кінці дівчина.
і т.п., що, ну, там, Mail.ru, да, і пошта.
Ну ви, будь ласка, не
Вони дуже широко.
ЖЖ це російська контора.
порівнюйте ФСБ і наші спецслужби. Є певна різниця в формах і методах роботи.
Ну, ви знаєте, враховуючи те, що зараз <laughs> половина ФСБ Не до того, я просто кажу, ФСБ зараз у нас в СБУ вже сидить, в принципі, ну, я перепрошую, але я знаю, що дуже часто ну, давайте ми не будемо зараз з вами дискутувати, якщо хочете, окремо.
Як ви сказали, ви половина Ви особисто це знаєте? Я вибачте.
Просто окрема дискусія, добре, я просто... По-перше, я хотіла сказати, що ви забули про такий, ну, взагалі дуже потужний вплив, як громадський сектор, ну, неурядові організації. І ще в мене таке питання, от я просто послухала, ви сказали, що за старої влади, ну, була ще правова якась держава, да, а зараз, ну, начебто її нема. Ну, я трошки хотіла б не погодитись, правової держави тоді не було, але боялись громадськість.
У мене, в принципі, що там ще? На обіді можна зарядитися.
Ну, тобто, якщо виносили щось на громадськість, ну, з Юлією можна було домовитися, якщо це, да, набирало обертів.
Да.
Зараз це майже неможливо. Ну, тобто, зараз є дуже багато, там, скажімо, ініціатив, які виносяться громадським сектором, але, ну, можна, звичайно, там воювати, але якщо не починати... Я не кажу про якийсь консенсус, але знову ж таки, з цією владою потрібно говорити лише одним кричанням, без якоїсь там самоадвокації, да, там, розмови там більш детальної, не буде взагалі ніякого, ну, нормального результату.
Значить, скажу, дуже дякую вам за ваше зауваження, скажу. По-перше, щодо минулої влади. Це вже ідеальна була б ситуація, у нас від ідеалу ще далеко, щоб влада не порушувала законів і зберігала правову державу, тому що вона така порядна.
Ні, ну тут
Влада і не робить там зла і не порушує законів, коли вона боїться громадськості. Так от, за минулої влади це було, тобто громадськість могла вплинути на владу.
Ну я...
Зараз вона практично не може. Вони розмовляють, обіцяють, а потім або примітивно дурять, або примітивно тиснуть. От як було, що в кінці підприємницького майдану обіцяли, що не буде репресій. Так? Ну і люди розійшлися, тобто тиск скінчився, репресії почалися, отак вони і працюють. Що там ще якесь
У мене ще буде питання.
Ні, ну...
цікаве питання?
Можна?
Кажіть. Боже, скільки людей?
<clears throat> Ви тут згадували, що у вас вилучили було деяке обладнання, водили на допити, але вам це якось вдалося частково владнати, що деяке вам апаратуру повернули, але залишили диски з даними, так? І в мене от таке питання. І ви казали, що ви боретесь з ними і плануєте якось це все-таки, щоб вам повернули ці диски, владнати це питання, так.
Так.
І яким чином ви це будете робити? І друге питання, чи піддаєтесь ви ще міліцейським утискам, чи вас викликають на допити, чи це вже вас, чи це вже...
Пройшло мало часу. Допит був тільки трохи більше місяця, обшуки допит були трохи більше місяця тому, 12 січня. Відтоді мене викликали на допити двічі. Чи будуть викликати ще, я не знаю, думаю, що будуть. Ну, принаймні по цій справі. А те, що по інших справах будуть мене намагатися прив'язати, це точно. Ця влада ще 4 роки при владі буде, як мінімум, так що ще буде. Тут знаходиться мій партнер по інформаційному агентству поряд з вами Олексій Ярославцев, його теж по цій справі двічі викликали на допити.
Як ми робимо? Ну що? Ми писали скарги в прокуратуру, там в усі інстанції, куди треба, в тому числі до Генпрокуратури. Мій досвід каже, що це не діє прості скарги, тому що вони звідти просто приходять відписки. Відписки навіть дуже часто приходять на депутатські запити. От нардеп Леся Оробець, яка тут теж сьогодні присутня на цьому кемпі, вона з мого приводу була однією з тих, хто з мого приводу цього обшуку і вилучення написала депутатський запит на ім'я міністра МВС. Прийшла відписка, значить, абсолютно безсенсова. Як взагалі можна народному депутату замість мотивованої відповіді давати таку відписку, незрозуміло. Значить, суть така: такого-то числа сталася така-то подія, ну, спроба підпалу. Було порушено кримінальну справу номер такий-то. Значить, такого-то числа у Білозерської було проведено обшук і вилучено техніку. І це було законно, тому що це було санкціоновано судом. Все. Навіть там не було в цій відповіді, не пояснювалось навіть, чому впали підозри на мене, навіть це не було обґрунтовано, що в мене може щось там таке знаходитися. От. Але це тільки один депутатський запит, а взагалі вода камінь точить. Депутатських запитів було багато. І вони зараз, я так думаю, ну, не дай Боже помилюсь, я думаю, що вони зараз через деякий час віддадуть цю техніку, просто щоб було тихо. Бо ми шум навколо цієї справи підтримуємо постійно. От. І їх, ну, якщо казати всю правду, я просто хочу привчити, щоб вони не чіпали бо собі дорожче. Звичайно, з одного разу мені це не вдасться.
Я хочу задати два питання з минулого і майбутнього. З минулого питання: зараз дуже модно, коли тебе зупиняє міліція, та її знімати це все діло. У вас був такий досвід намагатися знімати відео про те, як вас там арештовували чи там конфісковували? Перше питання. Друге питання. Спрогнозуйте через 3,5 року, чи може в нас такий бути хід сценарію, як був в Білорусі, коли відключать Твіттер, відключать Фейсбук, і через півроку тихенько президент вийде далі. Відключать інтернет, блоги. Спрогнозуйте імовірність такої події в Україні. Зрозуміло питання?
Це звісно. Значить, щодо того, щоб знімати, наскільки я зрозуміла, це поки що поширено переважно серед ну, водіїв, вони знімають даїшників, даїшники вже іноді почали знімати їх. Особисто в мене такого досвіду ще не було, але скажу, що саме коли був цей обшук і вилучення, знімати нічого не було можливо, тому що вони миттєво всю техніку, яка може знімати, у мене вилучили. Перше, що я зробила, коли вони прийшли, я зрозуміла, хто вони і навіщо, я спробувала зробити дзвінок своєму адвокату. І всі так робіть, майте цей телефон і негайно дзвоніть. Якщо немає адвоката, то людині, яка швидко розповсюдить цю інформацію. І вони в мене вирвали цю мобілку з рук, не дали мені зробити цей дзвінок. Я тільки встигла маячок пустити, він відбив. Адвокат сам передзвонив, трубку бере слідчий і не дозволяє нам з адвокатом поспілкуватися. Адвокат все кидає, приїжджає до мене, хоча у нього кидає інший судовий процес дуже важливий. Його намагаються Не допустити до мене, але він такий, що прорвався. От, і саме він, мій адвокат, я ж була повністю заблокована і позбавлена, я і моя родина, зв'язків з навколишнім світом. Саме мій адвокат і розповсюдив цю інформацію.
Ясно.
Так, я ще на друге не відповіла прогноз, боже мій, стільки часу.
А щодо прогнозу?
Щоб я стежте хтось за часом, бо я без годинника.
Можна так переходити в круглий стіл, поки все підтягнеться, то будемо обговорювати.
Добре, я можу відповідати, якщо що,
Так, я.
А ще можна постити в Твіттер.
зупиняйте, то... Так, щодо прогнозу. Щодо прогнозу.
Ні, то ми ж.
Скажу чесно, в технічних таких моментах, чи легко там відрізати інтернет в умовах України, кількості її провайдерів і так далі, я не дуже добре тямлю, щоб дати на це, так би мовити, відповідь.
Ні-ні, в політичних.
В політичному плані скажу, що це залежить від нас, наскільки сильно зараз будемо ми організовано протидіяти тиску з боку влади, настільки це важче буде зробити.
В технічних я добре знаю.
Все-таки у нас не Білорусь, і я думаю, що це буде зробити важче. Але якщо ми зараз будемо сидіти тихо і мовчати і давати нас пресувати, то невідомо, чи не буде у нас як в Білорусі чи в Росії через 3 роки, коли ця влада. І ще мені здається, може я скажу зараз наївну річ, що такі події, як в Білорусі, що вони все-таки раптово не відбуваються, завжди яких вони плануються, є штаб, як з боку влади, так і з боку опозиції. Вони планують дії, планують, як шахісти, що робити, якщо влада зробить так. Я думаю, що якщо це буде хороший штаб дієвий, то він має спрогнозувати якісь канали, спрогнозувати, організувати якісь канали поширення інформації, якщо справді таке буде. Якісь альтернативні, щоб вона все-таки виходила і поширювалась, мені так здається. От там дівчина ззаду, весь час руку піднімала.
А
Ну, я просто хотіла сказати, що нас нещодавно, наприклад, прийняли той самий закон про, ну, там, який дозволяє громадське телебачення. В принципі, ну, це, скажімо, відмикати там Фейсбуки, Твіттери, да, і все інше, і приймати такі законопроекти, це, ну, трохи суперечливо. У нас трохи інший формат розвитку, ніж в Білорусі, тому я не думаю, що ми такі радикальні якісь речі.
Я теж, тут я з вами згодна, що у нас формат розвитку інший.
Це, ну, це ще, знаєте, вже ефемерно.
Але коли їм треба, вони приймають дуже демократичні закони, я так думаю, які...
Ні, ну є закон про громадське управління, є купа законів, які суперечать собі один одному.
Ну, бачите, Конституцію відкатали назад. Я перепрошую, Конституцію відкатали назад елементарно. То такий закон ввести, що заборонити Твіттер.
Просто вони приймають закони, щоб задовольнити світову спільноту.
Голова партії Твіттеріан голова партії Твіттеріан не дасть голова партії Твіттеріан не дасть заборонити Твіттер.
Типу,
Ні, так.
Сергій.
Ну давайте вже ви, а потім ми, добре?
Чи бували спроби якихось хакерських атак на ваш блог і чи вживаєте ви якихось заходів проти цього?
Один раз було, в травні минулого року блог зламали хакери і написали туди різну, просто маячню, не політичну навіть, якихось кошенят туди запостили, різну маячню написали там.
Це не хакер.
І Просто якось, я не знаю, якими методами вони підібрали пароль. І протягом доби мій блог був не під моїм контролем. Вони хотіли, щоб я вийшла на зв'язок з ними через e-mail і отримала від них умови повернення назад блогу. Да. Я не знаю, що вони від мене хотіли, чи може грошей, чи якихось заяв, але оскільки з шантажистами ніяких розмов немає і не повинно бути, то я ніяк не відповідала, вони мені цілий день писали, чому я не виходжу з ними на контакт, але я ніяк з ними не контактувала, а написала, куди я написала? Ну, в адміністрацію ЖЖ, щоб закрили цей блог, тому що...
В Україні Міністерство юстиції розіслало.